Щодо того, чи підготовлені вони чи ні, тут е, можна з вами посперечатися, оскільки мобілізовані в Росії нічого не навчені, вони кидаються одразу на дуже часто на найгарячіші е, участки ділянки фронту, гинуть, нікого це не лякає, і додаткові там кілька десятків тисяч, якщо це буде, будуть білоруси, чому ні? Це також ще додатково виснажить українські сили, розтягнеть фронт, а може щось вийде. Чи не думаєте, що це не є аргументом для того, щоб не залучати білоруські війська? Давайте от подумаємо, що якщо білоруські війська залучаються до війни, наскільки оцей поріг больовий в білоруському суспільстві великий? Ну, от в Росії сто двадцять тисяч загиблих – це не поріг, можна ще. В Білорусі такий поріг, який має бути, може бути загиблих, щоб суспільство дійсно почало протестувати по-справжньому?
Ну, суспільство протестує по-справжньому. Такого руху опору, як є зараз, у нас не було раніше. У нас з'явилися справжні партизанські бригади, групи, мережі цілі партизанські. Я, я не кажу там про Гаюн, де беруть участь там тридцять тисяч людей. тридцять тисяч людей з різних, різних е, зрістів, професій, в різних локаціях Білорусі, ризикуючи трапити у ув'язнення там на п'ятнадцять-двадцять років. А що немає протестів, після початку війни були протести, більш за сто тисяч людей вийшли на вулицю, розуміючи, що будуть потім арештовані, і багато трапило теж за крати потім. Я думаю, що коли будуть залучені білоруські війська суходольно, по-перше, не протести треба дивитися, а дивитися розкіл, поділ внутрі номенклатури, що буде відбуватися в оточенні, тому що там немає консенсусу щодо війни, там немає підтримки до цієї війни. І от там почнуть процеси розвиватися дуже швидко. Ви знаєте, в перший тиждень, коли війна почалася, в кінці лютого, ми отримали стільки листів, стільки контактів від чиновників різного рангу, стільки силовиків переїхало, в тому числі офіцерів, які були тоді вже стояли на кордоні з Україною і зараз беруть участь в наших, в праці, в роботі Кабінету об'єднаного переходного. Тому така зміна стане тригером до незворотних процесів, і цей режим дуже швидко почне розпадатися.
А щодо силовиків, до речі, ну, ми бачили, коли в двадцятому році активно, ну, внутрішні війська розганяли, стріляли, спецназ поліцейський. А от військові, вони якось окремо стоять в цьому а, поділі силовиків, так, вірні внутрішні війська а, Лукашенку і окремо військові. Чи немає цього поділу?
Військові окремо стоять. Військові Збройні сили Білорусі ніколи не були у фаворі у Лукашенка. Дуже низькі зарплати, погані умови. Там насправді не було лояльності. Я сам служив в війську десять років тому, брав участь в навчаннях білорусько-російських «Запад дві тисячі дев'ять». Стояв на кордоні з Україною в протиповітряній обороні, там, де нещодавно були розміщені російські зенітки. І там я мав підтримку. Я тоді боровся за білоруську мову в війську, я тоді не хотів служити, мене, ну, я був, був активістом. І мене підтримували всі офіцери, співроботники, хтось не публічно, хтось публічно, мою позицію. І я зрозумів, що в війську дуже багато адекватних людей, які всі розуміють, так вони служать, вони виконують накази, але ідеологічно вони, на, вони наші. Але інша реальність – спецназ, ка ге бе «Альфа», Служба безпеки президента, ГОБОПІК – це управління по боротьбі з організованим злочином, яке зараз є таким білоруським гестапо. Ходять, вламуються в квартири і мучають людей. Там вже прихильників менше. Це такі пси на ланцюгах, дуже добре оплачуються і вірно служать. У них навіть в словах присяги є таке: «Служу президенту і отечеству». Президенту і отечеству. Вони, ці спецназівці і їм подобні, вони їх тренували все життя служити Лукашенка. І з ними буде складніше. Їх не так багато, щоб вести бойові дії. Їх не тренували воювати, тим більше там проти добре озброєної і мотивованої України. А їх тренували воювати з населенням, з білорусами, з демократичними силами, і вони це вміють робити досить добре.